Radio U A Chicago.
Шановні друзі, всім привіт! Мене звати Іван Сабат, ви на хвилі Radio U A Chicago, і сьогодні до нас завітав в гості військовослужбовець Павло Познанський. Павло, привіт!
Вітаю.
Я дуже радий, що ти до нас завітав. Павло проходить реабілітацію в США у фонді Protez Foundation. Павло, як тобі тут в Америці?
Дякую, що запросили. В Америці добре, але в Україні краще. Для мене.
Угу. Угу.
От, особисто. Я приїхав, в принципі, в Америку, в Америку з визначеною ціллю. От, це заортезуватися, от, пройти таку первинну реабілітацію і, в принципі, швидко повернутися в Україну.
Угу. Павло, розкажи, будь ласка, у двох словах про, про себе. Звідки ти, скільки тобі років і як давно ти служиш?
Я з Миколаївської області, таке є місто, місто Очаків. Воно таке невеличке місце поблизу моря. Зараз воно постійно зазнає ракетних атак з боку Росії, обстрілів. Ну, постійно зазнає певних атак.
Скільки тобі років?
тридцять один рік мені.
А як давно ти служиш?
Дивись, значить, я служу вже, в принципі, давно, ну, так кажуть, дві тисячі один, з дві тисячі одинадцятого року.
Ого.
дві тисячі одинадцятий рік я поступив в Академію сухопутних військ у місті Львів. От, закінчив її. Ну, як закінчив? У нас був перший такий, скажімо так, прискорений випуск, коли почалися події вже на Майдані. От, у нас курсантів почали готувати більш інтенсивно. І ми якби трошки не довчилися, там десь приблизно, це, це не чотири роки було, да, там, звичайно, курсанти, вони вчаться чотири роки, це загальновійськові факультети. Я провчився там три і сім, три і вісім місяця, ну, три роки, вісім місяців приблизно, да. От, і це був випуск. Після того я потрапив вже в свою рідну тридцять шосту бригаду морської піхоти. З самого початку, скажімо так, на первинну посаду командир взводу. Ну і от з дві тисячі одинадцятого року, от у двадцять другому році я отримав поранення. Ну, так, в принципі.
А якщо ти, вибач, що запитую, чи можеш ти розповісти, як ти отримав поранення?
Ось поранення я отримав е, вже коли почалася повномасштабна війна. От, е, в двадцять другому році З ніч з десятого на одинадцяте квітня. От, я отримав поранення. Ну, е, якщо, ну, якщо ти знаєш, да, то Маріуполь, да, це е, сама битва за Маріуполь, от, яка тривала там дуже довго, там було задіяно багато підрозділів, от, в тому числі і наша бригада, тридцять шоста бригада мор-, морської піхоти. Там були дуже багато ротацій, це була наша восьма ротація чи дев'ята ротація, тобто ми це побережжя Азовського моря. В принципі, це була наша ділянка відповідальності, ми її добре знали, добре бачили, добре усвідомлювали, що буде війна широкомасштабна. Ну, тому що було видно накопичення російських військ, бронетехніки, піхоти противника і інших, соответственно, вогневих засобів. Були в глибокому, скажімо так, оточенні, було прийнято рішення, це був перший прорив нашої бригади в сторону підрозділів, в сторону, скажімо так, Запорізької області, щоб, ну, задача була прорватися і, і там на визначених населених пунктів, щоб ми з'єдналися з нашими з'єднаннями, підрозділами, і вже подальші там дії були там певні рейдові дії і, ну, і тому подібне. Ми, в принципі, всі очікували, що прорив не вдасться, ну, тому що було зрозуміло, що противник, значить, ми вже перебували на заводах «Азовмаш» і завод Ілліча. Це вже коли підрозділи, всі, в принципі, підрозділи, вони відтягнулися в місто Маріуполь і зайняли вже оборону, в принципі, по місту, по місту. От. І вже коли, скажімо так, повне, вже повне оточення було, бо коли вже російські війська, от, то вже було оточення цих заводів. Ну, це заводи досить великі, щоб так, ну, розуміти, там приблизно це два заводи, да, вони там з'єднані між собою, це приблизно як там три-чотири квартали. Ну, тобто, щоб це розуміти масштаби цього заводу. Е, потрібно було і охорону здійснити цього заводу. От, е, е, щоб просто трошки зрозуміти, трошки зрозуміти, я так от пару таких е, спогадів скажу, да, от, е, що, наприклад, е, Ну, була сильна авіанальоти, дуже сильні авіанальоти. От. Я якби е, на війні, в принципі, скажімо так, з початку п'ятнадцятого року, от, були різні періоди. Були, були періоди десь е, якоїсь такої відносної тиші, були періоди активні, да, але те, що почалося от двадцять четвертого лютого, да, двадцять другого року, от, ми безпосередньо зустріли вже противника, скажімо так, на його розгортанні його взводні ротні колони, техніки його е- і його піхоти. Різна піхота була, багато підрозділів було, в тому числі і е- кадирівці, ДНРовці, ЛНРовці, багато різних підрозділів, були в тому числі і агентурна робота задіяна, яка сама в Маріуполі проводилася росіянами і, і колаборантами. Моральний стан особового складу. Останній місяць майже не було їжі. Тобто, щоб ти розумів, там приблизно там каша, яка була зварена, була там стакан пластикової каші, маленький стаканчик, це було на три людини. Оце в день. Звичайно, люди, які були поранені, хлопці наші і дівчата, які були поранені, то в першу чергу вони їли. Ми старалися так, щоб вони в першу чергу поїли, потім вже то, що залишилося, ми ділили там між там собою в підрозділі. От. Деякі там припаси, коли були, там, то вони, зрозуміло, там дуже швидко закінчилися. Поповнити їх не було змоги, тому що була повністю блокада Маріуполя, було оточення. Ну, це зрозуміло. От. І з водою проблеми були. Ну, їжа ще як їжа, там була, були якісь каші, крупи, їх варили. А от і, і з водою проблема була, тому я, наші бійці, вони там була скважина на заводі дві тисячі четвертого чи, чи п'ятого року вода. Ну, це е, пожежна скважина була. Вони її розконсервували, от, і ми набирали туди воду відрами і, соответственно, пили її. Трошки десь там її е, прокип'ятили, але знову ж таки, ну, там, розпалити ми нічого не, не могли особо. Там то, що робилось якісь там вогнища, то вони робились там в деяких таких підвальних приміщеннях. От, е, ну, що саме страшніше, це голод для людини. Саме страшніше — це голод, коли людина голодна, День, два, три, тиждень, вона починає трошки, ну, психічно е, не витримувати, реально. Е, от, е, це, це перше, да, це такий чинник, який, ну, морально було дуже важко людям нашим. У нас було багато дівчат, багато було медиків дівчат, е, багато було навіть такий підрозділ, як оркестр наш. Оркестр, в принципі, да, які ж не там, не там бойові, там якісь там оркестр. Але там було дуже багато хлопців і дівчат, які також були і зараз залишаються ще в російському полоні. Другий такий чинник це був те, що люди бачили, як, ну, тіла наших побратимів, які загинули, ми їх не могли поховати, тому що противник був в, в, повністю окупував територію заводу, ми не могли виїхати. Ці тіла, вони, ну, вони лежали. От, це різні були випадки. Да? От, колись наша машина намагалася виїхати і поховати хлопців, але не змогла, потрапила під обстріл. Була така на стадіоні, там, ну, хто знає Маріуполь, да? Там є такий стадіон рядом біля заводу Азовмаша, ну, Ілліча. В принципі, це такі два, ну, два заводи, але у них така одна велика територія. От, то ви вирили яму велику, ну, яму, щоб поховати хлопців, тому що вже тіла були досить в такому, м'яко кажучи, дуже поганому стані. От, були собаки, ну, це реальність, да. Але не змогли, їх почався масований обстріл, от, їх почали обстрілювати, вони повернулися. Слава Богу, живі повернулися, водій там і ще там команда, яка була, допомагала. І це все давило на людей, от, на, на, на бійців, на особовий склад, тому що вони бачили, що люди, які отримали поранення серйозні, да, і, і які загинули, да, то е, ми їх навіть не змогли поховати, своїх побратимів. От, просто-напросто не змогли, і зараз дуже багато рахується, які безвісті пропавши, і деякі вже пов, пов, повертаються, але, ну, я ж кажу, що це було, до, це було досить важко, і е, я ж кажу, що продукти харчування, оці люди, які, в принципі, е, не були належно е, не похоронені, багато було поранених вже. От, і, і боєприпаси. Боєприпаси закінчилися. Скажімо так, мій, я безпосередньо був в танковому батальйоні нашої бригади. От, Залишилося трохи боєприпасів, але крупний калібр, який міг би зіграти роль якусь там артилерії там, і тому подібне, мінометні снаряди, їх вже не було давно. Е, тому я скажу, що ми отримали так, ну, отримали наказ, я скажу, що мій батальйон так сталося, що е, очолив цю колону, і вночі ми з, з, з другої, третьої ночі завелись і, і почали рух. Але ми всі розуміли, в принципі, хлопці і бійці розуміли, що е, буде досить важко, але іншого варіанту вже не, не було на той час. От. Ну і далеко ми не поїхали, ми буквально, може, від'їхали десь, може, пару кілометрів і і зустріли вже масовану атаку противника, зразу ж авіація, зразу ж дрони, зразу ж артилерія, нурси, і, ну, і колону розбило, дуже багато поранених, дуже багато загиблих було. От, потім була задумка, що якщо так станеться, да, що колону розбивають, то ми спішуємося групами маленькими, по два, по три, по п'ять чоловік, і починаємо рух в сторону наших підрозділів. Ну, так сталося, да, от що ми почали рух, і в тому числі і я, да, і потрапили в засідку противника. Засідка була, там було десь там, чоловік десять-дванадцять їхніх. От. Це була Росгвардія, плюс, ну, плюс там визначені підрозділи, спецпідрозділи, тому що у них була специфічна форма їхня, тобто не така форма, як звичайна у російських військ. О, і все, от отримав кульові поранення. Отримав кульові поранення. Ну, як потім з'ясувалося, п'ять кульових поранень. От. Впав, біг, впав. От. І так от потім, потім взяв в полон. От так от. Якщо коротко. <laughs>
Чесно, я просто не маю слів, слухаю тебе і мурахи бігають по тілу. Я знаю, що навіть поза ефіром, коли ми з тобою домовлялися про інтерв'ю, ти сказав, що основна твоя ідея, ти хочеш поговорити про тих воїнів, які зараз в полоні. Розкажи, будь ласка, те, що ти хотів казати.
Ось це, е, ну, насправді дуже е, така е, ва- ва- важка тема. От, але, ну, я хочу, щоб її ваші слухачі і глядачі, щоб вони почули, побачили, що дуже багато наших військових залишаються ще в полоні російському. Їх катують, тобто їх піддають ну, не, нелюдським знущанням. Знаєш, це в двадцять першому столітті це досить важко, коли ти, ну, слава Богу, ти там і не був, да, людина, то їй дуже важко це усвідомити. Да? Мені, слава Богу, ну, мені довелося так, що я був там, грубо кажучи, не досить довго, да, там, три, три місяці, от, в російському полоні. Мене взяли, коли я отримав поранення, я вже не, ну, не міг рухатися, тобто я впав там, вже ноги, вже ноги не працювали, теж рука, теж права не, не працювала. Це дуже страшно, дуже, е, якби, і ти не знаєш, що, що з тобою буде зараз. От ти знаходишся там, і ти не можеш знати, що з тобою буде за хвилину, за п'ять хвилин. Ти от, от захотів, там хтось прийшов, тебе можуть просто вбити, можуть побити, можуть прийти там прикладом, приглушити, як, ну, нам так теж робили хлопцям. Розумієш? Тобто ця невідомість. Я на, я, я на початку казав, що голод – це дуже страшно. От. І це реально дуже страшно. Тому що коли людина голодна, голодна, вона стає, ну, я не можу так сказати, да, що вона стає як е, е, тварина, да, але це досить і досить важко. Дуже мало людей, які можуть себе контролювати, коли вони, коли вони бачать, там, наприклад, когось там інший там кусок хліба, або там якусь кашу, або там стакан чаю. Да. О, це дуже важко і воно реально зводить із розуму. От, о, там двадцять років, ну, людини, чи там п'ятдесят років. От. Якщо ти знаєш, да, то на відміну як із нашими, як наші поводяться із тими полоненими росіянами, да, як їх беруть, то ми дотримуємося всіх там оцих, да, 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 ми все дотримуємося, їх нормально кормлять, вони там на фото, якщо побачите, такі нагодовані, такі добрі, розумієш?
Конвенцій, правил.
От. І подивіться на наших хлопців, які повертаються, ну, це мінімум тридцять-сорок кілограмів вони втрачають вагу. На жінок, які повертаються. От. Е, і, і, і про це потрібно говорити у всьому світі. І це потрібно доносити, що, ну, е, там просто нелюдські умови. У мене побратими до сих пір повертаються, які вже от два з половиною роки пройшли, два з половиною роки пройшли, і, і вони, і вони повертаються. Да?
О, е, вони зовсім, ну, вже й інші люди, да, як морально, психологічно, вони там е, пересиділи там пів цієї рашки, там, в одній зоні тюрмі, в іншій тюрмі, в третій тюрмі. От, їх не годували там, їх там били, от, їм там ламали ребра. От, ну, тобто, це все, це все, в принципі, ну, е, ну, вони так роблять завжди. Скільки років, там, тридцять років тому, сто років тому, там, двісті років тому, якщо ми візьмемо історію, да, скільки було наших людей, наших українців закатовано, зарепресовано, посаджено, заморено голодом. І це все продовжується. От. Звичайно, це досить важко реально зрозуміти і побачити, коли ти там знаходишся, наприклад, там в Америці, да, або там десь там в, в безпечному місці. От. Але це є. Це є, це реально факт, це реально в світі відбувається і повертаються наші хлопці, в тому числі з моєї бригади, які повертають просто тіла, ну, закатовані тіла. Є факти, є документи, які свідчать, що вони піддавались катуванню. Це реально відбувається. Я ж кажу, що мені... Я скажу так, що я коли мене поранило, да, я думав, що я так, типу, впав, у мене голова була до противника, а противник підходив ззаду. От, і я вже, в принципі, розумів, що, ну, напевно, мене доб'ють, ну, тому що там, який сенс мене було в, в, важкого е, брати е, в полон і, ну, і, і тому подібне, да? Але мені, е, ну, я, у мене в одному із карманів курточки був просто документи мої, от, і вони, може, подивилися, що я офіцер. От, і, ну, і за цього, може, напевно, от, взяли для майбутнього обміну. І, в принципі, так же само, як мене віддали, тому що е, спинний мозок – це така, типа, дуже, дуже, типа, складна штука. І ну, я там схуд там за тих три місяці майже на сорок кілограмів. От, тобто я не рухався, в мене були там пролежні, і е, вони віддали. Я так думаю, що це просто було так, що м, ну, вони думали, що вже я не виживу, мабуть. От, тому так і зробили. Вони довго нас возили, вони возили нас не один раз, вивезли, да. Ну, це така, типу, моральна, е, коли на тебе давять, там, вивозять на обмін, а потім кажуть, все, там від вас Україна відмовилась. Все, давайте обратно. І ти повертаєшся обратно там, в ті бараки, чи там в цій якійсь там кімнаті, не зрозуміло. І ти далі чекаєш. І от чекаєш, чекаєш. Ну, е, Це досить важко, да. От, е, я ж кажу, що, що так, да, е, мені, в принципі, по, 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 повезло, що я не, не так довго так пробув. Що я ж кажу, що слава Богу, слава е, моїм рідним, то що вони е, да, за мене там боролись, там допомагали, тому що первинна інформація була, що я загинув. От, моїм, моїй дружині повідомили, да, що я загинув е, під час прориву, е, тому що загинуло дуже багато людей, дуже багато людей. Це не десятки людей загинуло. От, е, але, але потім, потім е, дізналися, побачили із е, телебачення, що ну, там, мене впізнали е, мої батьки, моя, моя дружина, і вже потім почали подавати всі інстанції державні, що все ж таки, що потрібно шукати, що потрібно давати запрос туди, що я якби ну, вижив, живий. Їй, їм дякую. Ну і, звичайно, сама держава доклала також. Ну, я розумію, що це було складно, тим паче, ну, в мене була посада, скажімо так, ну, яка передбачала певні керівні,
Функції.
да, да, керівні функції. От, тому якщо б я б не був би поранений так би, був би якийсь там легкий, то я б думаю, що я б сто відсотків ще був би там в полоні. Тому що, ну, я знаю хлопців, які такі, як я, які там різні звання мають, вони там ще. Ну, тому що їх просто, ну, вони їх, вони знущаються і вони не хочуть їх віддавати нам.
Боже, я, я дякую тобі, Павло, за цю розмову. І я вірю, я вірю і надіюся на те, що світова община буде робити все можливе. Українська влада і, не знаю, американська влада, всі, хто може вплинути хоча б якось, чи діаспора, чи... Я просто навіть не знаю, хто на те, що українці, які зараз в полоні, повернуться. Просто кров стине в жилах після того, що ти розказуєш. Я дякую тобі, що ти поділився своєю історією.
Це дивись, це я розказую таку тільки, це так маленька частинка, да, от це, ці факти є, є багато і в Ютубі, є багато наших хлопців, які також повертаються і розказують потім.
Поверхнево.
Ну, Це є просто про це, ну, я розумію, що деякі люди, вони, типа, хочуть там чути, можливо, тільки гарні новини, да, там, чи там посміятися, а, але є і, ну, скажімо так, набагато важливіше рішення, і такі, ну, вони, е, я б сказав би, фу, фундаментальні, розумієш, тобто це, це та інформація, яка повинна от, ну, доходити, доходити, да, а потім вже на фоні цієї інформації от люди, в тому числі там і американці, і там українці, які там в Чикаго, да, вони повинні щось собі там в голові, ну, в голові аналізувати, да, якщо там, ну, нехай там зайдуть, да, там, там ще подивитися один-два ролика, побачать, як це, що там, да. І от якщо от, чим більше лю- людей про це дізнається, чим більше вони, ну, вони щось в себе в голові е, запам'ятають, я думаю, ну, я впевнений, що е, це буде сприяти тільки е, на е, краще і на позитивні результати, і в тому числі і, і на повернення наших хлопців і дівчат, е, ну, тому що це є одним із пріоритетів нашої держави. Це реально, і президент наш теж озвучував неодноразово, що це є один із пріоритетів, це повернення всіх наших е, полонених. От. І в тому числі і реабілітація поранених. От, ре, реабілітація поранених, да, там, після важких поранень. От, і
Дякую тобі. Дякую тобі за все, дякую за розмову.
я, як то кажуть, маю надію, що в майбутньому ми все ж таки спільними зусиллями е- досягнемо якогось певного прогресу в цьому напрямку. Тому так.
Вірю, вірю, що все так буде, тому я вкотре тобі дякую.
Да.
І нагадаю, друзі, що на хвилі Radio U A Chicago сьогодні у нас був військовослужбовець Павло Познанський, який проходить реабілітацію у фонді Protez, Protez Foundation тут, у США.
Дякую. Тобі.
Ще раз тобі дякую.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.